Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні я сподіваюся, що ми закінчимо цю основну тему про землю, яку Господь обіцяв народу Ізраїля. Нагадаю основні аспекти, які, яких ми торкнулися в попередніх міркуваннях. По-перше, для того, щоб отримати землю, яку обіцяв Господь, треба бути володарем, бути готовим бути володарем. Володарем тої землі, тобто вміти керувати. Керування саме по собі передбачає відповідальність. Вміти не тільки правильно керувати, бо правильно керувати вам допоможе Господь, але тільки в тому випадку, якщо ми будемо радитися з ним. По-друге, якщо, якщо народ ізраїльський хотів увійти в землю, яку йому обіцяв Господь, він зненавидіти бути рабом. Людина, яка не, ніколи не обмежувалася у свободі, вона не зможе в повноті оцінити об'єму тої свободи, яка їй дарується. Чи хоче людина звільнитися від того рабства? Бо, як ви пам'ятаєте, деякі з єврейського народу так і не вийшли з Єгипту, бо, переживаючи про майбутнє, таким, таким чином не довіряючи Богові, вони вирішили, хай краще ми залишимося рабами, ніж ми підемо. Проте, коли вони пішли, Господь їх, народ ізраїльський, в усьому благословляв. Інша справа, що деякі продовжували нарікати на Бога, а деякі могли оцінити то. Є люди серед християн, навіть взяти просто як приклад, іде розмова двох християн, один каже, слухай, в мене таке, таке важке життя, в мене то не так, то не так, а той другий сидить, каже, слухай, ну я тобі можу тільки позаздрити, як, як це тобі так важко, в тебе то є, все там, то так складається, то все так складається. Ну, це шутка є така, що той каже, слухай, давай, от би мені твоїм життям трохи пожити. Хоча ти кажеш, що тобі так важко жити. Все визнається у порівнянні. Тобто для то деякі обставини для деяких людей то нікчема, а для деяких людей деякі дрібні обставини дуже важливі. Це так само справа, тільки Господь має судити серце людини, але тут так само людина показує своє ставлення і до Бога, і до інших людей, саме через ті обставини. Наступний крок, коли вони підійшли до землі, яку обіцяв Господь, вони побачили, що ця земля справді тече молоком і медом. Поставимо акцент на молоком і медом. Молоко і мед як образ мається на увазі молоко, тобто молоко – це забезпечення, тобто маленькі не тільки люди і тварини, Більшість їм не треба маленьким піклуватися про те, що поїсти, де під, де піти і де дістати, що поїсти. Чому? Тому що мама прийде і воно посмокче того молока, і воно наїсться. А мед – то образ забезпечення, образ навіть не стільки забезпечення, скільки відчувати солодкість життя, насолоду життя, відчувати красоти того життя, яке довірив Господь. Для того, щоб вміти насолоджуватися тою красою, тою насолодою, треба одна, одна з умов, треба навчитися відрізняти то, що було, і то, що ти вже маєш. Ти був рабом, тобою керували, ти майже ти дуже мало свого мав, і тут ти стаєш господарем, ти дуже багато чого маєш. Одне, що ти зобов'язаний це ще взяти. Для того, щоб оцінити, треба спробувати. Бо неодноразово я в житті бачив ситуації, коли людині можна пояснювати про якісь речі дуже довго, але до тих пір, поки вона сама того не, чи не пощупає, не по, по, потрогає, не покористується тим, не, не побуде там, вона не зможе оцінити ці всі, ну, ті всі речі. Один з обов'язків християн – прийти в ту землю, яку обіцяє Господь, і її взяти. Взяти і навчитися нею керувати. Проте, якщо ви пам'ятаєте, зупинилися на тому, що пішли розвідники, вони пішли відслідкувати ту землю. Правді, там земля тече молоко, молоком і медом, навіть плоди тої землі вони побачили, які чудові. З іншого боку, вони приходять, кажуть, да, воно все так, але уявіть собі, там люди дуже здорові, там, там такі величезні. Я чомусь кожен раз звертаю на то увагу, коли деякі розвідники кажуть, ми для них були, ми перед ними були ніби як коники, тобто як кузнечики ті. І скоріше всього, що ми для них в їхніх же очах були як коники. Тобто уявіть собі, наскільки страх може розкрутити людину. Тобто ми, скоріше всього, перед тими людьми були такі нікчемні і такі маленькі. Не тільки вже за свій розум ці люди ніби як відповідають, але вони вже знають, про що думали ті інші люди. Але це все тільки для того, щоб виправдатися. Тут стає тупік, ну, образно тупік, я б навіть сказав роздоріжжя. Роздоріжжя вибору. Що ж мені робити? Бо з часом приходить час, коли людина починає розуміти, що помилка, Більшості християн в тому, що вони думають, відносини з Богом – це ти, я буду виконувати то, що ти мені скажеш, з іншого боку, ти будеш виконувати то, що я хочу. Іноді, іноді Господь допускає це, але це не означає, що людям вдалося, вибачте за вислів, приборкати Бога. Ні. Бо в деяких місцях Писання, особливо в Псалтирі, в псалмах є, є так написано: Господь віддав їх їхнім же думкам. Розкладу то попростіше. Тобто, хочете жити так, живіть так, але ви не зможете отримати тої насолоди, гармонії з життям, з Богом, бо ви, ви, хоч, ви хочете жити по своїй глупоті. Живіть. Я думаю, більшість християн все одно це переживає, стає питання, а чи, хоч, чи, чи потрібно мені прикладати зусиль? Як ті самі розвідники. Десять чоловік, розвідників буквально кричали, да ви що, да ми не зможемо там їх осилити. Що в тому проявляється? То в тому проявляється конкретна недовіра Богові. Господь сказав, що я вам віддам цю землю, значить я вам її віддам. Не ваша справа. Якими зусиллями, яке в них військо. Тим більше згадайте, скільки чудес, своїх же ж власних земних чудес він, Господь показував народу ізраїльському, але вони чомусь не згадували про ці чудеса. Ці чудеса на даний момент їх навіть не підкріплювали. Це то, про що я неодноразово говорив, на чому людина ставить акцент. Якщо ми будемо ставити акцент, тобто свій взір зосереджувати на обставинах, це перша умова програшу. Чому? Тому що е, найчастіше, якщо людина дуже багато акцентує уваги на об'єкті, який подразнює її, вона вже не може зосереджуватися на е, джерелі, вона вже не може зосереджуватися на Богові. Вона, що ця річ починає керувати тою людиною. Іноді, на жаль, буває таке, що якась дрібна річ, але у людини починає включатися навіть уява. А якщо так, то тоді може бути так, і то тоді може бути так. Скажіть, будь ласка, от просто я нікого не засуджую. Я в першу, в першу чергу міркую по собі, по своїм, по, по своїх обставинах, по своєму житті. Скажіть, будь ласка, в той момент керує цією людиною мир Божий? Я можу твердо сказати ні. В той момент людиною керує або гнів, або страх, або відчай, або просто недовіра, або просто-напросто та обставина настільки збільшується в її очах, що уява вже працює проти самої людини. Тобто людина вже не може об'єктивно сприймати життя. Візьмемо деякі класичні книжки. Він вже не їсти не може, не спати не може, бо його ця проблема турбує. В тебе не було таких випадків? Були. Але я зараз не буду порівнювати, тому що в більшості класичних творів не використовується віра Довіра Богові. Людина не може зосередитись на нормальному стилі життя. Навіть більше скажу, скажіть, більшість людей, дуже багато людей помирає від неврозів, від серцевих нападів, ну і тому подібне. У зв'язку з чим? Тому що саме ці всі обставини все життя хочуть зруйнувати людину. Тобто завдання дьяволу, наскільки ви пам'ятаєте, вбити і знищити людину. І, на жаль, таки саме через обставини він, буває, досягає цього, що е, буквально руйнує людину. Тобто серце її вже не готово до інших обставин. Якщо ви пам'ятаєте, деякі лікарі кажуть, вам не можна нервуватися, тому що у вас типу як слабке серце. А чому воно стало слабке серце? Тому що людина систематично допускає то, що її дратує. І от ми зараз дуже плавно підходимо до дуже величезної мудрості. Земля Божа, земля та ту, що приготував Господь народу Божому, це те місце, яким ти будеш керувати. Тобто там не буде ворогів, там буде керувати Дух Божий. Це твоя земля буде. Це буде то, де ти будеш керувати, будеш мати обов'язок. Мало того, ти будеш мати ініціативу, але не йдучи проти волі Божої. Тільки від тебе вже буде залежати, кого ти допустиш до тієї землі. Чи впустиш ти якихось іноземців, як прообраз якихось думок, які можуть зруйнувати? Чи впустиш ти якихось ідолів? Це вже від тебе залежить, бо саме ти будеш вибір робити. Саме ти будеш вибір робити, чи допустити, чи не допустити. Мало того, ти будеш мати владу. Або дозволити, або не дозволити. Деякі християни, які вже мають великий духовний опит, вони прекрасно розуміють, про що йде мова. Можливо, і ви зустрічалися з такими християнами, які, на яких по їх поведінці таке враження, що на них обставини не впливають. Вони ніби як, ну вибачте, не від світу цього. Тобто на нього дивишся, такі-такі обставини, а він поводить так, він може десь бути трохи засмучений якийсь, але він доволі адекватно себе поводить, і таке враження, що цих обставин майже немає. Чому? Тому що він радиться з Богом. І в деякий момент сам вже неодноразово переживав, коли тобі здається такі складні обставини, але Господь через серце дає тобі надію, дає тобі слово. Ця проблема буде вирішена. І отут завдання людини – повірити чи не повірити. Господь сказав, що буде вирішена.
Але фактично я не бачу, що вона вирішена. І як тільки я кажу: Господи, нехай мені буде по слову Твоєму, і приходить спокій. Навколо люди продовжують переживати, боятися, щось приймати, якісь міри, але їх дивує твій, твій спокій. Чому? Тому що ти знаєш, що ця проблема вже вирішена. І приходить час, ти бачиш, що справді чудом, якимось, якимось, ну, через якісь обставини проблеми ніби й не було. Чому ж вона така велика на той момент? Тому що вона хоче зруйнувати наш мир. Вона хоче зруйнувати ту, то, то, ті благословіння, які надає нам Господь. Вона хоче привернути до себе увагу. Чому Господь іноді, порівня... не, не іноді, а дуже часто ставить акцент проти ідолів? Будь-який, навіть дрібний ідол, він може відволікати від Бога основного. І це вже не може бути повноцінне, ну як вам сказати, не то, що повноцінне, а це вже руйнує повністю об'ємні нормальні відносини з Богом. Тому він напряму закликає до своїх учнів: заберіть будь-яких ідолів. Зверніть увагу, це в першу чергу потрібно не Богові, це в першу чергу потрібно людині, щоб їй нормально жилося. Дивитися на Христа, спілкуватися з Ним через Духа Святого. І тоді той, той неймовірний для цього світу мир, він наповнює наше життя. Розвідники, які пішли в ту е, землю, е, яку обіцяв Господь, відразу стало видно, хто на що покладається. Ісус Навін і Халев, вони покладалися на обітниці Божі. Так, вони теж бачили тих іноземців, але якщо ви пам'ятаєте, вони закричали: та нам Господь віддасть цю землю. З нами Господь, чого ви переживаєте? А всі інші десять учнів, маю нагадати, це, це теж вибраний народ, народ Ізраїля. Буквально почали на них кричати: що ви робите? Що ви тут таке розказуєте? Ви що, хочете нас погубити? Мало того, нарікання вже доходить до того, давайте повертайте нас до Єгипту. Уявіть собі, людина може спочатку, вибачте, зараз згадав от притчу, коли Ісус говорить, що перед тим, як щось побудувати, хіба той, хто будує, не сяде і не поміркує, зможу, не зможу, що мені для цього треба? Так, іноді нам потрібно якесь, вибачте за вислів, якесь безумство, якийсь такий е, ривок, ривок сміливості, ривок віри для того, щоб вирватися до Господа, зробити той крок. Я згоден, бувають і подібні випадки, але надалі Господь нам дає розум для того, щоб аналізувати свій шлях, Божий шлях і його суміщати.
координувати свої дії. На жаль, легковажність більшості людей саме в тому і є, що вони не хочуть об'єктивно і об'ємно аналізувати ситуацію. Вони ссилаються на те, що якось буде. Тобто на страхи, на лінь, то, і це врешті-решт призводить до безініціативності. І як, як приклад поясню. Запитати у тих людей, які, які вже не хотіли війти в землю, яку обіцяв Господь, тільки з-за того, що їм розказали, які там, що для того треба воювати, прийти і взяти ту землю. Запитати, заради чого ви виходили з Єгипту? Я думаю, в той момент вони всі, всі би сказали, нам, нам, за нами прийшов Мойсей, він нам пообіцяв, він нас вивів. Тобто вони вже автоматично шукають винуватих. Дуже часто і дуже легко перевірити свій власний духовний стан, коли якась виникає проблемна ситуація. Якщо ми починаємо шукати винуватих, значить в першу чергу проблема десь в нас, всередині. Тому що винуватих не може бути. Ми в своєму житті робимо те, що ми обираємо. І надалі іде наше життя тільки наслідки. Ми отримуємо наслідки свого вибору. Так, можуть виникнути важкі ситуації, але і вони, ми, ми і їх пройдемо. Про, про інше, що коли будуть важкі ситуації, якщо людина відразу моментально починає шукати винуватих, вона вже не на своєму місці. Вона підкреслює те, що вона, вона підкреслює свою слабкість і безініціативність. А на що воно мені то треба? Я вас не просив. Я того не хотів, я не винуватий. Тобто починає будь-які підстави, а врешті-решт ми вас і не просили виводити. Якщо ви звернете увагу і уважно прочитаєте то писання, то вони навіть згадають вже, що надалі, далі, там ще будуть такі моменти вже після того, як вони мали зайти в землю, яку обіцяв Господь, деякі люди почали буквально звинувачувати Мойсея, нащо ти нас вивів? Ти нас примусив, ти нас вивів, і, зверніть увагу, вони кажуть, ти вивів нас з Єгипту, де текли молоко і мед. Буквально вони це говорять. Уявіть собі, до чого людина може доходити, коли вона не розуміє, куди вона йшла і заради чого. Який мед? Яке молоко? В Єгипті? Ви в Єгипті вас буквально вас знищували, вас буквально вбивали. Тут проявляється те, що, на жаль, деякі люди просто коли побачать ті всі важкі обставини, вони починають лякатися.
Чому Господь дуже часто говорить в Слові Божому «будь твердий та мужній»? Ісусу Навіну, Мойсею, і, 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 Іосифу, багатьом особистостям, які мали зробити особливий вклад в Слово Боже. Більшості з них він наголошує «будь твердий та мужній». Будь твердий та мужній. Чому треба бути твердим та мужнім? Тому що ті обставини, коли вони повстануть на тебе, ти зможеш дати твердий опір тому всьому. Ні, я не хочу того нічого знати, Господь обіцяв, Він зробить. Вибачте, але, на жаль, іноді навіть наш розум починає воювати проти нас. Тобто плоть, наша гріховна натура, наша плоть починає використовувати наш же розум і буквально іноді кричати, куди ти йдеш і для чого ти це робиш, поясни, де тут глузд. А глузд в той момент тільки один, бо так хоче Господь. І як приклад я вам можу просто привести, дуже багато є подібних фраз, але я вам приведу слова апостола бути без, безумним заради Христа. Але для цього світу, для, для цього нікчемного світу, ви справді стаєте як безумні. Але чи варто того боятися? Скажіть, чи називали, чи не називали Ісуса Христа безумцем? І вибачте, я не буду використовувати слово «божевільний», тому що українське слово «божевільний» не дуже в значення саме підходить, тому що божевільний, тобто вільний від Бога, тут не підходить. Тут мається на увазі, в Слові Божому мається на увазі саме безумство, необґрунтованість. Ісус, будь-кого з апостолів, Мойсей, Йосип, навіть брати Йосипа. Чи не кричали вони, та ти безумний, що, що ти робиш, ми тобі будемо колись кланятись. Згадайте матір, яка виносила Ісуса Христа в своїй утробі, який особисто говорив Господь через ангелів, що це Божий син. І тут він приходить в синагогу, і вона разом зі своєю сім'єю приходить і каже людей, давайте його сюди, бо він збожеволів, мабуть. Щось він не в собі, в нього не все в порядку з головою. І найчастіше, що справді, найчастіше саме ті люди, навіть про Іоанна Хрестителя багато людей казали, що він якийсь безумний. Я не буду, мене не вистачить того всього, ну, часу, щоб тих всіх перерахувати. Але це, підкреслює апостол, бути безумними для цього світу. Так, на жаль чи не на жаль, ну, той, хто хоче справді йти сміливо за Господом, він має бути готовий, на тебе будуть дивитися як на безумного, то Твоє завдання буде просто витерпіти. Маю прослідкувати тут одну мудрість Божу. Дуже важливих гонінь можна тільки заслужити. Зверніть увагу, в Слові Божому написано, ті, хто були убиті за Слово Христа, мали таку честь вмерти за Ісуса Христа. Тобто вони заслужили то, що вони мали честь померти за Ісуса Христа. Господь знав їхнє серце, що воно готово до того, до того і вони зможуть понести. Зупинюсь тут, ті, хто не дуже має велику практику спілкування з Богом, це не означає, що всі мають загинути за Христа. Це не означає, що всі мають бути безумними. Мова про інше, що якщо ми вирішили йти за Господом, за Ісусом Христом, ми маємо бути готові до будь-яких обставин. Так, Господь вирішить всі наші питання. Наше ж завдання, як християн, взяти ту землю, яку Він обіцяв. Тобто перебувати в Його мирі, і вже ми будемо відповідати за те, що ми допускаємо в цю землю, чи допускаємо якихось ідолів, чи допускаємо якісь інші народи, які можуть внести корінь гріха. Чи будемо слідкувати і, як пише Слово Боже, що очищувати себе як наречена. Кожен день займатися тим, що готуватися, як наречена готується до весілля. І це вже залежить від кожного з нас. Чи взяти ту землю, чи не взяти. І зверніть увагу, що більша частина людей, які пройшли, вийшли з Єгипту, пройшли пустелю, їм залишалося взяти землю, яку Господь вже обіцяв, і більшість з них все ж таки не ввійшли в ту землю. Чому? Тому що злякалися. Вони хотіли, щоб все було легко. Але скажіть мені, будь ласка, якщо буде все дуже легко, чи потрібен тоді, чи потрібні ми тоді взагалі, якщо все за нас буде вирішувати Господь, робити за нас все буде Господь? Для чого тоді існуємо ми? Втім, то й справа, що ініціатива в багатьох речах залежить саме від нас. І не тільки ініціатива, але Господь буде робити справи саме через нас, використовуючи наші серця, наш розум, наші, наші тіла. Тим самим і ми зможемо жити і проявляти Бога на землі. І все це дякуючи жертві, яку приніс Ісус Христос, який хоче врятувати нас, кожну людину. Він зробив все, абсолютно все для того, щоб людина була врятована. Проте Увійти і взяти землю, яку обіцяв Господь, залежить від нас. Тому хай Господь благословить рясно кожного з вас, хто зараз слухає ці слова, довіритися, навчитися довіряти Богові і бути готовими вчитися через будь-які обставини. Господь ніколи не приводить людину до якихось обставин, до, до яких Він її ще не приготував. Проте для того, щоб бути готовим до якихось обставин, треба вчитися, треба практикувати, Взяти ту саму армію. Поки вони не будуть вчитися, вони не зможуть нормально себе поводити і в бою. І я сподіваюся, що більшість людей це розуміє, про що я зараз говорю. І хочу побажати вам рясних Божих благословінь, щоб благословив Господь вас мудрістю, терпеливістю, любов'ю і вірою не тільки зробити крок в сторону того, щоб взяти ту землю, яку обіцяв Господь, а щоб справді її взяти. Будьте тверді та мужні. Нехай Господь вас рясно благословить. Амінь.